Я втекла з лікарні і випадково потрапила в морг. Як це було? Коротше, в мене було піс- після операції, в мене <clears throat> почалися ускладнення. Коротше. І я <clears throat> мене госпіталізували по швидкій. <clears throat> У цьому халаті, там в піжамі, коротше, в тапочках, з рюкзаком. Привезла мене швидка в лікарню, подивилися, зробили огляд, все окей. І, ну, кажуть мені: у тебе все нормально. Я кажу: о, супер. Але ну, в мене дуже сильно все боліло, не то, що я там, типу, по приколу це робила. Я дуже поважаю медиків, і вони надзвичайні люди, і взагалі роблять надзвичайну роботу. Якби в мене було б друге життя, я б, мабуть, стала медиком. Тому що, ну, це дуже крута робота і дуже відповідальна, і, і вона дуже-дуже важлива. От. Повертаємось до історії. Коротше, мені сказали, ми будемо тебе наблюдати. Я кажу: нащо мені наблюдати? Я хочу додому, давайте щось робіть. А вони кажуть: «Е, окей, типу, напиши відмову, що ти не хочеш лежати в лікарні, щоб е, потім не було, як- якщо тобі стане гірше, щоб е, до нас, ну, жодних претензій не було. Я кажу: окей, давайте мені відмову. І вони приносять мені відмову. Коротше, я е, пишу цю відмову. Ну, не суть. Суть в тому, що, коротше, я просто забрала свої речі і поїхала, в чому приїхала. От. <laughs> Коротше, і лікарня така велика, що, ну, звідти просто дуже важко знайти вихід. Там є і е, студенти, коротше, там не... ці- Коротше, буду менше казати слова коротше. Я стараюсь. Е, Там і студенти, там і поліклініка, і аптеки. Коротше, дуже багато поверхів, дуже велика територія, дуже багато виходів. І я бігаю в цьому халаті, коротше, в піжамі, в тапочках, з рюкзаком і, і шукаю. ви- А, чому я, до речі, звідти втекла? Тому що мій лікар мені сказав срочно до нього приїхати, який робив мені операцію. Це інша була е, лікарня. От. І тому я зірвалася і звідти, в общем, втекла. У мене мав бути ще один огляд, ну я втекла. Ну, це вже моя відповідальність. Не робіть так ніколи. Будьте дуже відповідальними до свого здоров'я. І я думаю, зараз, коротше, я бігом додому, типу, перевдягнуся нормально і поїду ж до свого лікаря. От, я вибігаю з цієї лікарні. Ні, не так, я шукала довго вихід з цієї лікарні. І я дуже багато разів блукала, коротше, там тірялась, і я не могла знайти вихід. Е, Підходжу я до працівниці якоїсь там, я не знаю, може, санітарка це була чи хто, я, я не запам'ятала.
Е, кажу, де тут вихід? Вона каже, вам який? Тут багато виходів. Виходите, будь ласка, йдете на ліфт, їдете на другий поверх, там повертаєте наліво, потім направо, потім переходите через там якийсь відділ, і там буде вихід. Я кажу, мені потрібен головний вихід, я чекаю на таксі. А вона каже, ну, який перший знайдете, такий і виходьте. І вже по вулиці знайдете там, типу, головний вихід. Я кажу, окей, я в піжамі, я в халаті, окей. Коротше, я біжу, знайшла перший попавшийся вихід, якийсь, якась курілка була для студентів. Я вибігаю на вулицю з цієї курілки, кажу, де тут головний вхід? Мене вже, ну, блін, мені треба, коротше, додому. І всі мене ігнорують. Я не знаю, може я там як привид виглядала. Ну, я виглядала дуже, досить дивно, але не суть, це ж лікарня. І я вибігаю, вилітаю на ту вулицю, коротше. Потім побачила ще якихось людей, почала в них запитувати, вони знову мене ігнорують. Я думаю, та що ж таке? Потім якось перебіжала через якесь відділення, забігаю в двері, і тут, увага, просто інформація не для слабонервних, всіх там вагітних жінок, дітей, будь ласка, заберіть від екранів. І тут просто я залітаю в якесь приміщення, і на мене несуть якогось покойника, ззаді мене гроб, коротше, якось отак воно так вийшло, що я між цим всім опинилася, і я так мечусь просто, як не знаю хто, як блоха на сковородці. Вибігаю на двір, коротше, і просто так от переді мною, перед очима мені, мені гробовозка, коротше. Боже, як мені було страшно. Я, ну, взагалі, я не дуже боюся там покійників. Взагалі, окей, я боюсь покійників. Коротше, я думала, що я случайно, коротше, я, ну, так злякалася просто, я так, ну, бігла, що я думала, що я цього чоловіка, вибачте мене, будь ласка, якщо ви там мене десь знайдете, <laughs> побачите це відео. Коротше, я його чуть з ног не збила. Я вибігаю, боже, я вже, знаєш, хреститься там почала, не знаю, Богу молиться. Фух, я дуже злякалась, чесно. <clears throat> Так, до такого просто доля мене не готувала. Я вибігаю на вулицю, біжу через весь двір, як бешена просто. Нашла там якісь, коротше, якусь парковку, через парковку перебігла, знайшла вихід, там якийсь шлагбаум, коротше, і стою така от. Значить, все, вже видихнула. Стою в піжамі, в тапочках, в халаті, з рюкзаком. Поряд е, інститут, не буду казати, який. <laughs> Коротше, поряд університет, і всі студенти йдуть і отак на мене дивляться. Отак, отакими очима. Стоїть якась навіжена, по телефону розмовляє, там, викликає таксі, стоїть в піжамі, в тапочках, думає, нічого тут дивного, ну, центр Києва, що може ще, що можна в будній день, понеділок ранок, що може ще цікавого статися, як не побачити якусь, ну, жіночку в піжамі. Ну, в чому мене привезли на швидкій, в тому довелося швиденько їхати. Я викликаю таксі, сідаю в таксі, вже видихаю, таксист питає, у вас нормально все? Я кажу, да, окей, ну, типу, все, все окей, типу, просто так. Виявилося, що я випадково поїхала в піжамі. Ну, так мене боліло, що я викликала швидку і поїхала, не подумала, як я буду вертатися, поїхала в піжамі туди і в халаті, ну, на таксі так само вернулася. Ось така історія цікава. Всім дякую за увагу, всім до побачення.